Вітаю на уроці навчання грамоти читання. Тема уроку – звук Л, буква Л, читання складів, слів та речень. Пролунав дзвінок. Починається урок. Працюватимо старанно, щоб почути у кінці, що у нашім першім класі діти просто молодці. Виконаємо дихальну вправу. Свічка. Глибоко вдихаємо носиком, видихаємо через ротик, задуваємо свічку. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Промовимо чистомовки. Слова промовляй чітко, не поспішай. Ла, ла, ла. Алла дівчинка мала. Ло, ло, ло. В Алли тісто підійшло. Ла, ла, ла. Пирогів вона спекла. Лі, лі, лі. Ось лимони на столі. А зараз розглянемо малюнки. Назвемо назви предметів. А ти уважно прислухайся, який спільний звук є у словах. Лебідь, лелека, соловей, голуб, дятел. Який спільний звук є у кожному слові? Звук Л. Пригадаємо, що звук Л приголосний, твердий, позначаємо однією рисочкою. А також звук може бути м'яким Л. М'який приголосний позначаємо двома рисочками.
Визначимо місце звука Л, Л у словах. Ти бачиш на екрані три віконечка. Якщо звук ми чуємо на початку слова, позначку ставимо у перше віконечко. Якщо всередині слова, то в друге віконечко. Якщо в кінці слова ми чуємо звук Л або Л, то ставимо позначку у третє віконечко. Хто це? Журавель. Який ми чуємо звук? Л. А де ми його чуємо? В кінці слова. Позначку ставимо у третє віконечко. Що це? Лампа. Який ми чуємо звук? Твердий чи м'який? Твердий Л. А де ми його чуємо? На початку слова. Тому позначку ставимо у перше віконечко. Що це? Ліки. Який ми чуємо звук? Л. М'який приголосний. А де ми його чуємо? На початку слова. Позначку ставимо у перше віконечко. Хто це? Осел. Який ми чуємо звук? Твердий Л. Де ми його чуємо? В кінці слова. Позначку ставимо у третє віконечко. Хто це? Лелека. Який ми чуємо звук? Л. Твердий, приголосний Л. А де ми його чуємо? На початку слова та всередині слова. У слові лелека два звука Л. Відгадай загадку. Не птах, а летить, не грім, а гримить. Долає вершини, моря і долини. Захочеш, підніме тебе аж до неба і враз перекине, куди тобі треба. Як ти думаєш, що це? Даю підказку. Це літак. Зробимо звуковий аналіз слова літак.
Але спочатку гноміки нам нагадають, як ми позначаємо звуки. Голосні звуки ми позначаємо кружечком, приголосні тверді звуки ми позначаємо однією рисочкою, приголосні м'які звуки ми позначаємо двома рисочками. Промов слово літак. Який ми чуємо перший звук? Л. Який він? М'який приголосний. Позначаю двома рисочками. Лі, і. Голосний. Позначаю кружечком. Літ. Т. Приголосний, твердий. Позначаю однією рисочкою. Літа. А. Голосний. Позначаю кружечком. Літак. К. Приголосний, твердий. Позначаю однією рисочкою. Поділимо слово на склади. Лі. Так. Визначимо наголос. Покличемо слово. Літак. Наголос падає на другий склад, на склад так. Наголошений голосний А. Пригадай, звук Л на письмі позначається великою та маленькою друкованою буквою Л, а також рукописною великою та малою буквою Л. Наші ученятка втомилися, тому час їм відпочити. Слідкуй за сніжинкою.
А сніговичок до нас завітав з мішечком. А в мішечку знаходяться букви, які ми вже з тобою вивчили. Дивимось на букву, промовляємо звук. С, Р, А, Х, О, И, М, Ш, У, П, Н, Л. Проспіваємо голосні. У, О, А, И, А, У, О, И. Читаємо разом. Ла, ло, ул, ал, ло, ли, ил, ол, ала, оло, улу, или, ла, ни. Прочитай слово самостійно. Лани. Лан. Си. Ни. Прочитай слово самостійно. Сини.
Син. Роздивись уважно малюночок. Кого ми бачимо на малюночках? Дівчаток. А що вони роблять? Миють ляльку. Давай з тобою прочитаємо речення. Ла, ри, са, ми, ла, ляльку. Лариса мила ляльку. Ми, ла, милом. Мила милом. Алла, ли, ла, воду. То скажи, будь ласка, хто мив ляльку? Ляльку миє Лариса. А чим вона миє ляльку? Милом. А що робить Алла? Вона ллє водичку. Хто до нас завітав? Ведмедик. Допоможи ведмедику. Ведмедик ласун у крамницю прийшов. Чимало смачненького він тут знайшов. Допоможіть йому, малята, продукти з Л і Л обрати. Зараз ми з тобою розглянемо, які продукти побачив ведмедик у крамниці. Морозиво, молоко, бублики, мед, малина, масло, цибуля, банани. А тепер допоможи обрати ведмедику продукти, в назвах яких є звук Л або Л. Які продукти обере ведмедик? Молоко, бублики, цибулю, малину та масло. Ось такі продукти придбав собі ведмедик. А на екрані у нас з'явилися сніжинки. І це нам підказує, що урок добіг кінця. Оціни свою роботу. У мене все вийшло, пальчик вгору. Було важко, пальчик вбік. Нічого не зрозуміло, пальчик вниз. Але я впевнена, що твій пальчик дивиться вгору.
А я дякую тобі за гарну роботу. До нових зустрічей!